Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш, але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяву у світі гріх, справедливість і суд, щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам сказати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Ці слова свідчать про те, що люди причиняють біль, що люди починають робити війни, що люди починають сваритися, бути невдоволеними через те, що не впізнали Небесного Отця, через те, що не впізнали Його Сина, через те, що не відчули дію Святого Духа у своєму житті. І дійсно, коли ми пізнаємо Бога, ми розуміємо, наскільки Господь є добрий. Ми розуміємо, що Бог є любов, і що Господь ніколи не може причинити жодного зла. Тому, коли ми пізнаємо Бога, а це є стосунки наші з Господом Богом, ми пізнаємо, який Він є величний, який Він є добрий, і наше серце наповняється Богом. І тоді ми несемо світло, тоді ми несемо любов, тоді несемо гармонію і мир у ці місця, де ми перебуваємо. І ми свідчимо про Бога своїм життям. І, звичайно, що ми тоді зла вчинити не можемо жодного, бо ми розуміємо, наскільки велика є любов, яку ми даруємо, і наскільки людина розуміє або пізніше зрозуміє цю любов. І ми розуміємо, наскільки великий є біль, коли хтось чинить зло. Оцей біль – це є рана, яка ятриться, яка не може загоїтися, лише потребує дії Святого Духа, щоб вона загоїлася. Тому пізнаваймо Бога, пізнаваймо Сина, бо до кінця ми і пізнати не можемо, тому що Бог є безконечний. Але Господь вознісся на небо і пообіцяв, і зробив це, зіслати Духа Святого, який є утішитель, який відкриває правду про Бога. І знову ж таки, як відчути дію Духа Святого у своєму житті, потрібно будувати стосунки, потрібно розмовляти, а розмова – це є молитва. Потрібно читати Слово Боже, бо саме у Слові Божому діє Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І коли ми відкриваємо своє серце для них, вони приходять і роблять житло у нашому житті. Тому пізнаваймо Бога, любімо і будьмо з Богом, а Бог все зробить якнайкраще. Амінь. Слава Ісусу Христу!